Подушка Хмаринка. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Маленька білочка тепер почувається зовсім дорослою. Батьки купили їй нове ліжечко. Таке гарне, навіть із шухлядками для іграшок та спеціальним бортиком, що запобігає падінню. Білочка не могла натішитися. Але коли ввечері мама нарешті вклала її спати, сон ніяк не йшов. Білочка боялася залишатися в новому ліжечку. Боялася, що в ньому не будуть снитися такі ж чудові сни, як у старому. Тож мала перебралася в ліжко до батьків і одразу ж солодко заснула разом з ними. Звичайно ж, тато і мама трошки засмутились через це, але сподівалися, що згодом білочка звикне до свого нового ліжечка. Проте наступного вечора все повторилося, і наступного теж, і наступного. «Дивись», – сказав одного дня тато, коли повернувся з лісу додому. «Що це?» – здивувалася білочка. «Подушка? Для мене?» «Так», – закивав тато. «Для тебе. Але вона зовсім незвичайна. Її зроблено зі справжньої хмаринки. З тієї пухнастої та білої, що літає по небу». «Не може бути», – здивувалася мала. «Де ти знайшов таку?» «Це секрет», – відповів тато і хитро посміхнувся. «Я можу розповісти тобі тільки те, що подушки з хмаринок дійсно неймовірні та чарівні. Коли діти лягають на них, вони бачать найпрекрасніші сни, яскраві та цікаві, кращі за мультики». Від подиву в білочки аж подих перехопило. Їй дуже кортіло випробувати цю подушку. І білочка потягнула її до ліжка батьків. Ця подушка працює лише тоді, коли її вкладають у дитяче ліжко, зауважив тато. Нумо, спробуємо її дію на твоєму. Білочка погодилася і зручно вмостилася на новому ліжечку. А тепер, щоб подушка запрацювала, її необхідно трошки збити. Тоді хмаринка стане пишнішою. Раз, два, три, промовив тато, підкидаючи подушку. Спробуй сама. І мала зробила, як показав тато.
Подушка хмаринка і справді стала м'якішою і пухкішою. Білочка поклала голівку, стулила оченятка і заснула. Так було і наступного дня, і наступного, і наступного. З того часу спати в новому ліжечку з подушкою-хмаринкою стало для неї звичною справою. Подушка-хмаринка. Кліп-клап. У родині сов сталося щось зовсім неймовірне. Маленьке совенятко вирішило поміняти день із ніччю. Усім відомо, що сови – нічні птахи. Удень вони сплять, а вночі живуть своїм звичайним життям. Але совенятко надумало, що найцікавіше відбувається саме вдень. Літають і співають інші птахи. Звірятка веселяться, радіють сонечку, квітам, комашкам. А в темряві навіть друзів знайти складно. Бідолашні тато й мама тепер не знали, що робити. Уночі малюка неможливо було розбудити, щоб нагодувати або вивести на прогулянку. А вдень, коли всі сови вкладалися спати, малюк заважав їм бешкетуючи, як це зазвичай роблять малі пташенята. Що тільки не робили дорослі, як не вмовляли совенятко. А повернути його до звичного ладу не вдавалося. Тоді з дальньої частини лісу до їхнього дупла прилетів в гості дідусь, старенький пугач. Зараз я навчу його засинати, голосно прогудів він, уважно оглядаючи малого. Я не хочу, відмовився той. А пограти хочеш? Запропонував дід і струснув своїм пишним пір'ям. Нумо грати в кліп-клап. Совенятко здивувалося, бо ніколи раніше не чуло про таку гру. Усе дуже просто, сказав дід. Я кажу кліп, і ми заплющуємо очі. Ти кажеш клап, ми відкриваємо їх. І так до тих пір, поки хтось перший не програє і не засне. Я точно не засну, упевнено проголосило пташеня.
Аж тут дід почав гру. Кліп, сказав він, і дід та онук заплющили очі. Клап, швиденько вигукнув малий. Кліп, повільно протягнув дід. Клап, поспішало совенятко. Пташеня відкривало і закривало очі. З кожним разом дід усе довше і довше промовляв чарівне кліп, щоб малий не поспішав розтуляти очі. Онук боровся зі сном з усієї сили, округлюючи оченята, ніби два блюдечка. Але все ж таки здався першим та заснув. З цієї пори сови мають великі, широко розплющені очі та часто моргають, ніби грають у кліп-клап. Ти теж можеш пограти з мамою або татом. Цікаво, хто задрімає першим? Як ведмедик спати вкладався. Ніч непомітно підкралася до галявини. Ведмедик Брюс озирнувся навкруги. Скрізь панувала темрява. Малюк поквапився додому. Перед сном він, як і завжди, умився, почистив зубки, забрався в улюблене ліжечко, уклався на м'якеньку подушечку і укрився теплою ковдрою. Як завжди, першим до нього зайшов татко. Він міцно обійняв сина і промовив: «На добраніч, милий, нехай тобі насняться солодкі сни». «Дякую, татку, навзаєм», – відповів Брюс. Ведмедик дуже любив, коли перед сном татко турботливо підправляв йому ковдру і проводив рукою по неслухняному чубчику. Брюс усміхнувся і солодко позіхнув. Знову відчинилися двері, і до кімнати Брюса завітала бабуся. Вона обережно присіла на краєчок онукового ліжечка і відкрила книжку. Брюс дуже полюбляв, коли бабуся читала йому казки на ніч, тож приготувався уважно слухати. Бабусин голос був ніжний і лагідний, мов чиста річечка. Ведмедик уявляв собі дивовижні палаци із садами і фонтанами. А навкруги галявини, усіяні різнокольоровими квітами.
Він наче занурювався в саму казочку. Бабуся нахилилася над ліжком та поцілувала онука. Спи, дитинко, завтра на тебе чекає новий день з новими пригодами. На добраніч, солодких снів, проказала вона і вийшла із кімнати, тихенько зачинивши двері. У віконечко до Брюса заглядали зорі. Вони сяяли лагідним сяйвом, ніби намагаючись прибаюкати його. Іноді ведмедику здавалося, що вони йому всміхаються. Брюс дуже любив цей чарівний час, коли вся сім'я приходила до його кімнати, щоб побажати на добраніч. До кімнати Брюса зайшла матуся. Вона тихенько підійшла до ліжечка і схилилася над синочком. Тримай, любий. Мама простягла ведмедику його улюблену іграшку, бджілку Жужу. Щасливий малюк пригорнув Жужу до себе. Дякую, матусю. Я без своєї улюблениці навіть заснути не можу, зізнався він. Знаю, лагідно промовила мама. Вона погладила синочка по голівці, поцілувала в пухкі щічки та заспівала колискову. Мелодійний спів полився по затишній кімнаті. Мама співала, а ведмедику здавалося, що він ніби гойдається на м'якій теплій хмаринці. Брюс ще міцніше обійняв смугасту жужу, загорнувся в теплу ковдру і відчув, як його оченята починають злипатися. За мить він уже солодко спав, споглядаючи яскраві дивовижні сни. І ти, сонечко, теж укладайся і засинай. На тебе вже чекають у королівстві чарівних пригод. На добраніч.